І так, різдвяна ярмарка у Франції. Яка вона?
Триває з 25 листопада по 24 грудня.
Дуже класно, але равликів я не знайшла. Я вирішила, якщо знайду на ярмарку їх, обов'язково скуштую, але не знайшла. Тільки сендвічі, якісь сосиски.
Дивно, що до Нового року вже ніяких святкових подій у місті не буде. А деякі європейці навіть не святкують Новий рік і вже викидають новорічні ялинки. Мій улюбленець на ярмарці – це глінтвейн. Він неймовірно смачний і дуже різниться від нашого. Крім алкогольних напоїв та безлічі різних солодких і досить жирних страв, на ярмарку можна знайти різноманітні товари, починаючи з мила та закінчуючи дерев'яними годинниками ручної роботи.
Шампанське.
Вітаю з Різдвом, любі українці! Нехай наша мрія здійсниться!